Будиночок моєї бабусі, нові люди, нове життя, вирішив допомогти.
Наприкінці серпня Сергій розмістив допис у соцмережах, що безкоштовно надасть оселю переселенцям з Мирнограда, Покровська та навколишніх населених пунктів. Чоловік – рієлтор, тому добре знає про проблему пошуку житла. У перші дні Сергію надійшло понад сімдесят дзвінків від охочих заселитися. На своїй дачі спочатку прихистив одну родину з дітьми, а далі почав допомагати і іншим.
Пост зібрав там десять тисяч лайків, дуже багато репостів, дуже багато коментарів. Мені писали вже в особисті, в директ, що пропонують. Я прикріпляв це до посту, люди користувались, дзвонили напряму власникам та їхали, заселялись.
Першими у домівку заселилася родина Ірини. Жінка з тримісячною донькою та дворічним сином евакуювалася з Гірника. Зараз російські війська від міста в кількох кілометрах. Її чоловік воює з дві тисячі шістнадцятого року. Сім'я виїжджала вже під обстрілами.
Усе залишили, приїхали без нічого. А так зразу і не знали, куди їдемо. Нас волонтери привезли з Курахового. Розмістили спочатку в общежиття.
Як вам тут живеться?
Добре, спокійно, усе є необхідне.
З Гірника виїхала і знайома Ірини, з якою жили по сусідству. Коли дізналася, що їм немає де жити, запропонувала підселитися до них. Світлана забрала з собою доньку та однорічну онуку, її зять на фронті. Каже, щаслива, що тут не чутно вибухів, адже дитина тепер боїться гучних звуків.
Там попала в летнюю кухню. Мы в своем доме жили. Из-за этого нам пришлось уехать. Мы с перепугу, мы не ждали никого. Сели и уехали. Спасибо, говорю, Сережа, дай бог ему здоровья, что хоть приютила так.
Сподівалися, що так допоможуть.
Честно, нет.
Сергій волонтерить вже понад рік. Зараз хотів допомогти саме родинам з дітьми чи тваринами, ділиться чоловік. Також для сімей, які живуть на його дачі, зібрав потрібні речі. Долучилися й мешканці Ж К, в якому проживає.
Ми вже сюди ходок шість-сім з речами зробили от колясочок, кроватки. Я їх возив також в волонтерський центр. Дітям попередавали стільки, я одного разу привіз п'ять мішків отаких. Думаю, вже все необхідне в них є.
Своїм прикладом Сергій хоче заохотити інших допомагати переселенцям з житлом. Особисто він розселив з десяток сімей по різних областях та продовжує займатися цим надалі. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Суспільне, Новини Дніпро.